Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на нашому занятті з малювання. Сьогодні у нас вже перший день весни, 1 березня. І на нашому першому весняному занятті я з вами хочу намалювати. Послухайте віршик, і ви зрозумієте, що саме ми будемо сьогодні малювати. Бурульки дзвенять і дзвенять, на сонці горять і блищать, сумують про сильні морози, пускають довженні сльози, в калюжах сльозинки прячуть, плачуть бурульки, плачуть. Ось такий віршик. Про що був віршик? Вірно, віршик був про бурульки. Тож саме бурульки ми з вами будемо сьогодні малювати, але у дещо незвичний спосіб. Для цього нам знадобиться коктейльна трубочка, якою ми з вами будемо дути на фарбу, щоб вона розтікалась і утворювались бурульки. Як це зробити? Дивіться далі, і у вас все вийде. Ось такі гарні бурульки вийшли у мене. І тепер я хочу побачити, які ж бурульки вийдуть у вас. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!